Знову він ошивається біля моєї мами. І що це вона собі надумала? В шістдесят років заміж виходити? Зі злістю подумав про себе Богдан, коли на машині під'їхав до маминого подвір'я і побачив там старий велосипед дядька Петра. Богдан був настільки розлючений, що навіть не хотів в хату йти, та Марія переконала сина випити з ними чаю. Петро чемно подякував і пішов, а Богдан узявся вичитувати маму. І як тобі не соромно? Ти хіба не розумієш, що він лише з корисних міркувань тут? Якби ти знала, як він мене дратує, і як коли я бачу тут його велосипед, каже Богдан. Марія глянула на сина так суворо, як ніколи ще в житті. Іван хоч і на старому велосипеді, та це нічого не означає. Він людина хороша. А від мене йому нічого не треба, у нього самого хата пустує, бо дружина у засвіти пішла, а їхня єдина донька за кордон поїхала. Богдан зрозумів, що перегнув палицю, бо такої рішучої мами він ще не бачив. Марія двох своїх синів ростила сама, тому і стала сильною. Про себе вона не думала, їй було не до цього. Старший син вже давно одружився, а молодший Богдан, хоч і відсвяткував своє тридцятиріччя, та все ніяк не міг собі знайти дівчину в душі. І та йому не така, і та. А яку він хотів, він і сам не знав. Не раз його мама просила, щоб він не був вже таким перебірливим, а знайшов собі дівчину і сім'ю створював. Та Богдан вперто повторював, що йому ідеальна дружина потрібна, а такої він ще не знайшов. Петро Марії подобався, від нього віяло теплом і надійністю, а ще сини вилетіли з сімейного гніздечка, і в хаті їй одній стало дуже самотньо. А він приїде з іншого села на своєму велосипеді і з роботою домашньою допоможе, і тугу від серця добрим словом віджене. Так що на заборону сина мама вирішила не зважати. У нього своє життя, а у неї своє. А якось приїхав Богдан до мами такий щасливий, як на крилах залетів у хату, підняв маму на руки, став кружляти. Може, нарешті скажеш, що сталося, питає Марія. Мамо, я її знайшов. Кого? Ту єдину. Мамо, вона неймовірна. Виявилося, що знає Богдан дівчину недовго, але вирішив діяти, бо вона з-за кордону повернулася і може будь-який час знову зникнути. Тому вирішив Богдан в найближчу суботу їхати і свататись, а на що чекати? Адреса у Богдана була, тому в суботу вони з мамою вирушили в дорогу. Коли їхня машина під'їхала до воріт будинку за вказаною адресою, Богдан оторопів, бо на подвір'ї побачив той самий старий велосипед дядька Петра. Він не міг повірити у таке співпадіння. І поки у нього в голові складався пазл, з хати зустрічати гостей вийшов Петро, а з ним і його донька, голообока красуня Юля. Марія щиро розсміялась. Вона хотіла подивитися, що тепер скаже їй зарозумілий син. Вони всі троє були дещо розгублені, і тільки одна Юля не розуміла, що тут відбувається, чому її завжди впевнений в собі Богдан так дивно себе поводить. «Заходь, синку, до хати», – поплескав дружньо по плечу Петро майбутнього зятя.
То що, я тепер його татом маю називати? Тихенько запитав Богдан у мами. Не обов'язково, але вже як сам захочеш, щиро посміхнулася Марія. Вона не сумнівалася цьому весіллю бути, адже таким щасливим і захопленим вона ще не бачила свого сина ніколи. Отакі вони повороти долі, ніколи не знаєш, що вона підкине наступного разу.